Ура! Тортик! Він такий гарний. О, ні! Це злий та підступний лабубу. Він їсть мій торт. Ого, подивіться, у мене теж є два лабубу. Чекайте, він усе з'їв? Неймовірно. Ну, тоді зробіть мені новий торт у вигляді лабубу. Добре, я навіть знаю, з чого почати. Спочатку беремо шоколад. Далі його потрібно розламати в ковшик, а потім розтопити на плиті. Вмикаємо і чекаємо. Чудово, процес пішов, шоколад стає рідким. Супер! Те, що мені потрібно. Консистенція відповідна. А це означає, що настав час переливати шоколад у круглу форму. Обережно розподіляємо наш шоколад, а потім мені потрібно, щоб все застигло. Тому я буду використовувати спрей миттєвої заморозки. Швидко та ефективно. Наша шоколадна полусфера готова. Тепер беремо бісквіти і збираємо торт всередині шоколадної форми. Бісквіт крем, бісквіт крем. Ну, загалом логіку ви зрозуміли. Чудово! Це буде неймовірно ніжно. Думаю, достатньо. А тепер беремо другу шоколадну напівсферу і з'єднаємо дві частини. Вуаля! Вийшов ідеально рівний шар. Ай да я! О, ні! Він же зараз впаде! Ловіть хто-небудь! Він не має розбитись! Добре, я сам його піймаю. І так, у мене вийшло! Не дарма я у вільний час від роботи займаюся бейсболом. Е, дякую за ці оплески. Мені приємно. Так, ну що, тепер моїй кульці потрібна пика. Ну а з допомогою цього смачного крему я зроблю шерсть нашому лабубу. Здається, дуже симпатично виходить. Так, результатом я задоволений. Шерсть відмінна. Згодні, бабуся? Дуже натурально. Залишилось додати вушка, і мій торт у вигляді лабубу готовий. Чекаю, не дочекаюсь, коли Софі його спробує. Ну що ж, у мене буде все набагато простіше. Я вирішила зробити свій фірмовий пиріг з домашнім джемом. Заливаємо джем у форму з тіста, а зверху я викладу сіточку. Для цього треба розкатати шматок тіста та відрізати зайве.
Ну, на цей раз я зроблю не просто сіточку, а мордочку улюбленої іграшки моєї онучки Софі – лабубу. Вона має це оцінити. Відправляємо у духовку і чекаємо. Джес, годі грати, час готувати. Час приступати до приготування. Добре, приступаю. І так, мені знадобиться жуйка. Софі точно її обожнює. Багато-багато жуйки. Далі розминаємо її в руках і розподіляємо її на дві кульки. Жуйка дуже нагадує пластилін, тому я вирішила, що зліплю справжнього лабубу сама. І так, справа за малим. Треба лише з'єднати всі частини. Круто виходить. І про мордочку я також не забула. Ммм, а що за чарівний аромат? Ой, це мій пиріг готовий, любі. Подивіться, яка краса. Ну що, Софі, можна спробувати смачного. Ух ти, ви справді зробили все для мене? Я така рада. Мабуть, почну із цього пирога. Виглядає він забавно. А аромат який приємний. Ну-ка, спробую. Ммм, впізнаю бабусин джем. Супер! Тепер спробую торт у вигляді рожевого лабубу. Ого, який він твердий. Так просто шматок не відріжеш. Добре, тоді спробую вушко. Ммм, а, це жуйка. Зачекайте, але я хотіла торт. Таке не підходить. Ну і нарешті я спробую останній торт. Шоколадний лабубу виглядає неймовірно. Ммм, і як же смачно! Мені дуже подобається. Шеф, вітаю з перемогою. О, ви це чули? Перша перемога моя. А що там відбувається? Лабубо, пригощайся, я тобі шматочок залишила. Як же здорово, що йому подобається. Тепер приготуйте, будь ласка, мені пасту. Я дуже зголодніла. Покваптесь. Чудова ідея. Вже з цим я без проблем впораюсь. У мене в рюкзаку десь там була локшина швидкого приготування. Ага, от і вона. Відкриваємо упаковку, заливаємо кип'яток і чекаємо пару хвилин, коли все буде готово. Ох, люблю, коли не треба напружуватись. Погодьтесь, шеф, геніально. Не погоджуюсь. Ну що, у мене є ідея краще. Візьмемо пару ложок шоколадної пасти нутелла та змішаємо її з борошном. Таким чином у мене вийде розкішне шоколадне тісто.
Ще трохи. Ось так. Чудово. Ну а тепер перекладемо шоколадне тісто в апарат, котрий з допомогою однієї кнопки видавить мені ідеальну рівну пасту. Не вірите? Тоді дивіться самі. Особисто у мене при вигляді такого смаколика вже слина потекла. Але це ще не все. Далі мені знадобляться збиті вершки. Ніжний смак вершків чудово поєднується з шоколадною пастою. Присипаємо кольоровою посипкою і можна подавати. Бабуся, а ви що робите? Я вирішила зробити пасту з тіста для панкейків. Чудово! Можна перекладати у миску. Ой, ну яка я вигадниця! Ну, дуже схожа на справжню локшину. Ну, а в якості прикраси я буду використовувати полуницю та лохину. Полью сиропом і готово. Ммм, здається, і моя локшина готова. Зараз перевірю. Спробуємо. Ммм, о, ні, чому так гостро? Мамочки, чому я одразу не помітила? А, який жах! Ну от, від моєї страви залишилось одне вугілля. І що робити? Оце так прикол. Мій лабубу хоче пасту. Ви надто довго готуєте. Е, зараз я швиденько приготую заміну. І так, мені потрібні спагеті і сосиска. Розрізаємо сосиску навпіл і вставляємо туди спагеті. Ага, ось так. Далі відправляємо варитися у чайник з киплячою водою. Чудово, можна діставати. Викладемо на тарілку і кетчупом намалюємо пику. Отакий забавний восьминіг у мене вийшов. Софі, можеш приступати до дегустації. Ну, нарешті я дочекалась. Ой, а це що? Виглядає мерзенно. Це я куштувати не буду. А ось ця шоколадна паста виглядає більш апетитно. Тут ще й збиті вершки є. Цікаво. Ммм, смачно. А це що за оригінальна страва? Ммм, ложкою їсти незручно. Буду їсти руками. Ягідки я люблю. А локшина із чого? Ммм, так це панкейки. Ось це так неймовірно. Просто пальчики оближеш. Бабуся, це супер. Ти перемогла. Ой, дякую, Люба, я старалась. А що там у лабубу? Він вирішив скуштувати пасту, яку приготувала бабуся. І йому сподобалось.
Ну, а в цьому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене льодяник. Клас, я вже знаю, що робити. Для початку дістанемо пару чупа-чупсів з мого рюкзака. От і вони. О, шеф, мені також потрібна сковорідка. Ну-ка, посуньтесь, це не займе багато часу. Ось так, зараз розплавимо мої чупа-чупси. Ну а від паличок, звісно, треба позбавитись. Далі мені потрібна кругла форма. О, дякую, шеф. Виливаємо нашу рідку карамель у неї і обережно розподіляємо. Ой, а оце виявилось не так просто. Гаряче, дуже гаряче. Ох, щоб швидко застигло, я буду використовувати спрей швидкої заморозки. Ось так. Тепер застиглу карамель можна діставати із форми. Краса! Далі я візьму шоколадні драже і засиплю всередину. Накриваємо другою половинкою, і у мене вийшов величезний чупа-чуп з приємним сюрпризом всередині. О, полуничка! Те, що треба. Насаджуємо її на шпажку і надаємо гарну форму. Ось так. Ну подивіться, яка гарна троянда у мене вийшла. Далі зануримо її в мед. Між іншим, це мій мед домашній. Я сама його збирала. Ось такі гарні, смачні і, головне, корисні льодяники у мене вийшли. Ну а я тим часом вже почистив ананас і тепер за допомогою спеціального гаджета нарізаю його на кільця. Чудово! Виходить легко та просто. Далі мені потрібен рідкий шоколад. Розламаємо шоколад у миску і плавимо його за допомогою пальника. Виходить ідеально. Потім насаджуємо ананас на шпажки і занурюємо в шоколад. Я вирішив подати два шоколадно-ананасових льодяника. Один червоний, а другий бірюзовий. Ах так, мало не забув посипати кольоровою посипкою. Чудово! Мій черговий шедевр готовий. Смачного! Ого, ви так швидко впорались, я навіть не очікувала. Хочеться спробувати ці чарівні квіточки. Ой, які тверді. Ну вже ні, тепер їх куштувати не хочу. А ось це виглядає апетитно. Мм, ананас? Ну-ка спробуємо. Так, ананас в шоколаді – це смачно. Ого, нічого собі, а тут молоток іде в комплекті до льодяника. Напевно, ним треба розбити. Бам! Так, у мене вийшло. І як же тут багато смаколиків! І шоколадні цукерки, і льодяник. Ммм, супер.
Вирішено, Джес перемогла. Так, моя перша перемога. Ура! Лабубу? Ну, звісно, він же також хоче спробувати. Ой, ну який він милашка. Йому сподобалось. Я дуже рада. І от дійшов кінця наш ролик. Швидше став лайк та пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати. Ну а поки що, бувай!